Най цілий світ пропаде, я кіно зняти хотів, лиш шахраї навколо, тож робити все мені. Вітання! Як пам'ятають постійні глядачі, результатом одного з нещодавніх книжкових закупів стала книжка Антоніо Лукіча «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій. Конспект українського сценариста». Підписники дуже радили прочитати, і, власне, я її почав майже відразу ж після покупки. Заголовок та підзаголовок насправді доволі точно описують вміст. Це нонфікшн, у якому Антоніо Лукіч розповідає про те, як правильно написати сценарій на прикладі свого досвіду та своїх робіт. Це, до речі, як мінімум одна річ, за що книжка мені сподобалася. А ще це спойлер. Тож дякую, що завітали, приходьте ще, до зустрічі за тиждень. На перших же сторінках у передмові автор пише: подібні книжки не мають ні початку, ні фіналу, і читати їх треба як конспект, відкриваючи для себе будь-яку цікаву тему в будь-який зручний момент. Коли раптом надумаю таки знімати ще один Lego Movie, то цією порадою неодмінно скористаюся, але оскільки ціллю прочитання було зняти ще один випуск Intelectless, то я читав усі розділи підряд. Отож, як написати бомбезний сценарій, зробити круте кіно та закосити купу грошей?
Я хз.
Перш за все, треба зняти короткометражку, яка покаже потенційним майбутнім продюсерам, що собою представляєте і чого варто очікувати від вашого повного метру. Звичайно, зніматимете ви її за свої гроші. Тож, імовірно, для цього доведеться продати самокат, плойку, колекцію коміксів, ну або принаймні щось одне. А далі, якщо попре, то можливо на дебютний фільм і продюсер буде, який зможе платити умовно чотириста-п'ятсот баксів на місяць, поки ви творитимете новий сценарій. Або не на дебютний. У книзі особливо мені сподобалася розширена інформація про думки тихі і Люксембург. Я, в принципі, таке люблю. Це включало сцени, які не були зняті і які були видалені, вказівки на окремі деталі, пояснення рішень і звідки такі ідеї, порівняння початкового сценарію і що вийшло в кінці. Наприклад, у думках мав бути епізод, як Вадим втрачає зуб у слемі під Enter Shikari.
Проте Лукіч прикинув, що для оплати знімального дня такої сценки доведеться продати автомобіль, тож вона не сильно того й варта. А ще зняли крінжове сватання Вадима закарпатській дівчині, а на монтажі вирізали. Певно, надто крінжово вийшло. Крім того, я особисто не помітив при перегляді, що перед зустрічю з канадійцем плямку на склі терла молода дівчина, а після розмови вже старша. Також я був на сто відсотків певен, що сценарій Люксембургу писався під братів Насірових, у тому числі, бо чув байку, що Антоніо Лукіч дзвонив комусь із них і пропонував знятися, а вони подумали, що це пранк. І я був здивований, що початково історія мала бути про одного брата, написана доволі літературною мовою, та й не зовсім про Люксембург. Про те, що всі фільми базовані на реальних подіях, у тому числі з життя автора, я чув краєм вуха раніше. Але все одно це цікаво прочитати знову, бо не про все, власне, я пам'ятав. Трошки журбливою була присутність спойлерів. Я, звичайно, розумію, що дивно у дві тисячі двадцять п'ятому досі не глянути культові фільми типу Леона Кіллера, Термінатора два, Шостого чуття чи Китайського кварталу, але я з усього цього тільки Асталавісту дивився. Можливо, орієнтувався автор на майбутніх кінотворців, а вони точно бачили увесь топ двісті п'ятдесят ай ем ді бі та кожнісінький культовий фільм, який туди увійшов чи не увійшов. В одному з розділів Антоніо Лукіч пише про деталі перекладу фільму англійською. Зокрема, що Рево стало Alco Energy, а Бірмікс – Beer with Lemon. Я не знаю, хто перекладав, але дивно, що ця людина вирішила, що Бірмікс – це український винахід і має звучати саме як пиво з лимоном. Якщо без конкретики і одним словом, то я би використав Радлер, наприклад, що дуже близько по сенсу. А взагалі багато світових брендів випускають і бірмікси. Звичайно, зі слів самого ж автора, вчитися писати сценарій у нього – це як вчитися водити машину по Top Gear. Але це було явно цікавіше за звичайний підручник, доволі інформативно та точно авторитетніше за якогось інфоцигана, який розповідає про сферичних конів у вакуумі та ставить, наприклад, американських режисерів, які працювали в Голлівуді років сорок чи п'ятдесят тому. Вім Вендерс колись сказав, що найвища мета створення фільму – це поділитися з усіма музикою, яку слухає. Та й Intelectless, власне кажучи, створений, аби поділитися книжками, які читаю. Тим часом ще один випуск докотився до кінця. Сценарій, як завжди, писав Robert Menus, причому неочікувано довше, як зазвичай, а заодно ще й вів увесь цей балаган. Дякую можна на онту банку за посиланням. Також закликаю підтримувати гривнею збори на Збройні Сили України, які день за днем зменшують чисельність окупантів. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Най цілий світ пропаде, я кіно зняти хотів, лиш шахраї навколо, тож робити все мені. Взяв ручку та папера, сів за письмовим столом, але чомусь не лізе в голову якийсь думок. Е-е-е. А що писати є? Про що писати на? Що писати? А? Про що писати?